Всіх вітаю! Сьогодні буде дуже практичний і, чесно кажучи, необхідний відос. Я сидів, дивився на свій стіл і зловив себе на думці, а чого воно так все як у свинарнику? Реально, десь лежить сміття, десь крихти. І в цей момент мене осінило. Це ж ідеальна тема для відео. Бо я впевнений, у багатьох зараз те саме твориться. Тому сьогодні у нас шість лайфхаків, як правильно доглядати за своїм робочим або ігровим місцем. Якщо ви теж визнаєте, що ваш стіл трохи нагадує зону бойових дій, цей ролик для вас. Наперед, як завжди, буду вдячний за лайк, бо ви не уявляєте, наскільки це допомагає каналу. Ну а зараз інтро. На-на-на-на-на-на, це ж GrekHaos. Перша річ, яка навіть не зовсім про прибирання, але реально ліквідує хоча б п'ятдесят відсотків сміття ще до того, як воно стане проблемою. Це звичайна міні-мусорка прямо біля столу. Хто мене давно дивиться, знає, що я вже мільйон раз згадував про це. Але я повторю ще для тих, хто не знає. Це найпростіший і найефективніший лайфхак. Уяви ситуацію. Ти щось поїв, розпакував снеки, відкрив чіпси, батончик, жуйку та що завгодно. І оце мікросміття лежить тупо на столі, або десь закинуте, або лишив на потім, щоб потім викинути. Ну і звісно, зрозуміло, що потім ти його не викинеш. А тепер інша картина. В тебе стоїть смітник просто на відстані руки. Без вставати, без тягнути в інший кут кімнати. Рух в одну сторону і готово. Я не жартую, сімдесят відсотків людей би вирішили свою проблему зі сміттям, якби мусорка стояла поряд, а не десь там потім викинути. У мене ця мусорка забивається кожну неділю стабільно, як голова після восьмого уроку. І головне, мені взагалі не треба напрягати себе. Просто звичка. Тому цей лайфхак може звучати тупо, але якщо у тебе досі немає мусорки під рукою, в твоєму житті непорядок, а тимчасова домовленість із хаосом. Виправляй. Ще одна річ, яку реально недооцінюють, хоча вона абсолютно критична для чистоти робочого простору. Це звичайне витирання пилу зі столу. Звучить банально, але насправді пил може накопичуватись дуже швидко. Навіть якщо ви щодня прибираєте поверхню, мікроскопічні частини пилу осідають буквально за хвилини. Іноді ви навіть не помічаєте, що на столі вже ціла хмара пилу навколо клавіатури, лампи чи монітора. Уявіть собі, ви сідаєте працювати, берете чашку кави, відкриваєте ноутбук або сідаєте за П К. І від пилу на поверхні клавіш просто налітає легкий сіруватий осад. І ви його вдихаєте, а потім ще дивуєтесь, чому очі втомлюються, ніс трохи подразнений, а настрій падає. Я колись не надавав цьому значення, сидів і думав, та яка різниця, пил – це ж дрібниці. І ось одного разу провів пальцем по столі і буквально шок. Сірий слой, який, здавалося, там лежав роками. Тоді я зрозумів, навіть якщо ти прибираєш щотижня, пил все одно накопичується дуже швидко. Тому лайфхак тут простий, але дієвий. Хоча б раз на місяць, а краще навіть раз на два тижні, повністю звільнити стіл від всіх предметів, покласти їх на полицю або на підлогу, взяти звичайну м'яку серветку або тканину і протерти всю поверхню. Після цього твоє робоче місце буквально оживає.
Навіть настрій стає кращим, а працювати комфортніше. Особисто я роблю так: під час прибирання ставлю музику. І процес перетворюється не просто на прибирати пил, а на маленький ритуал. І знаєш що? Через п'ять хвилин вже бачиш різницю. Стіл блищить, пилу немає і ніс не закладає. Так що, друзі, не ігноруйте цей пункт. Пил може бути непомітним, поки не почне впливати на ваше самопочуття. І повірте, чим раніше почнете протирати регулярно, тим легше і приємніше буде працювати. Що ж, не будемо далеко відходити від теми пилу. Наступний лайфхак стосується монітора та різних аксесуарів на столі. Наприклад, лампи, колонок, підставок і навіть тих дрібних декоративних штуковин, які ти давно забув витирати. Багато хто думає, монітор, та я його раз в рік протру і все окей. А тепер уявіть, що пил, що осідає на ньому, насправді не просто робить його брудним, а впливає на чіткість картинки, контраст і навіть на твій зір. Так, це звучить незрозуміло, але спробуйте провести пальцем по екрану. Іноді там шар пилу, який ніби ніколи не витирали. І ви, можливо, навіть не здогадувались, що він там є. Особливо я дуже часто про це забуваю. Іноді сідаю, включаю комп'ютер, дивлюся на екран, здається чисто. Але варто провести пальцем по рамці або по самому екрану, і все зразу стає зрозуміло. І це ще не все. Уявіть ситуацію. У вас на столі лампа, яка світить прямо на монітор. Пил на лампі відбивається в світлі, і очі втомлюються швидше. Тому лайфхак простий: бери м'яку серветку або спеціальну тканину для моніторів і протирай усе регулярно. Можна спершу трохи змочити серветку водою або спеціальним засобом, а потім вже пройтися сухою серветкою. І обов'язково звертай увагу на всі дрібні деталі: рамки, підставки, дроти. Пил любить осідати у щілинах, і якщо його не витирати, то він постійно літає в повітрі. Щоб наочно, я колись прибирав у себе вдома і протирав лампу. Виявилося, що пил там був приблизно як міні-снігова лавина. І я просто обомлів, як же я раніше цього не помічав. Після того, як все протер, візуально стало чистіше, робоче місце ожило, навіть відчуття повітря змінилося. Тому не забувай про монітори і аксесуари, це не тільки про естетику, а й про здоров'я очей і комфорт роботи. Плюс виглядає красиво, коли приходять друзі або знайомі, і ти можеш сказати: так, тут все під контролем, пилу немає. Трохи відволічу вас від теми, щоб не набридати монотонну інформацію, і хочу розказати про свій Telegram-канал. Зачекайте перемотувати і дослухайте. В ньому я стараюсь постити інформацію про вихід відосів, чому іноді бувають затримки, мої подорожі та деякі смішні моменти. Ну а перейти ви можете по ку ар-коду на екрані та по посиланню під відео. Все, дякую, не буду вас затримувати, повернемося до лайфхаків. Наступний лайфхак дуже важливий і одночасно мало хто про нього думає. Чистити клавіатуру та мишку – це не просто протирання пилу, а видалення жиру, бруду і всього, що накопичується у щілинах і на поверхні. Уяви ситуацію, ти сів, почав працювати або грати, руки трохи жирні після перекусу, або просто після того, як потер руки. Потім ти тикаєш по клавіатурі, ковзаєш мишкою і поступово на пластику накопичується тонкий шар жиру, який майже непомітний, але відчутний на дотик. Відчуття Мишка трохи липка, клавіші злегка ковзають. І ти цього навіть не помічаєш, поки не придивишся. Особисто я спершу просто проводжу пальцем по клавіатурі або мишці. І одразу видно результат: невелика неприємна маса, яка збирає пил і перетворює все у щось незрозуміле. Лайфхак: візьми вологу серветку, пройдися по всій поверхні, а потім суху, щоб видалити залишки. І обов'язково приділи увагу щілинам. Найпростіший спосіб – використати щось тонке і гостре, наприклад, старий циркуль або зубочистку. Легенько проведи по щілинах, і жир буквально випадає. Після такої чистки користуватися своїми девайсами набагато приємніше. Руки не налипають, а звук натискання клавіш чистий. Щоб підсумувати, протирай регулярно хоча б раз на два тижні. Вологі плюс сухі серветки – твій базовий арсенал для чистки клавіатури та мишки. Щілини також не ігноруй, там накопичується дуже багато жиру. Це не просто естетика, це комфорт, гігієна і приємність використання твоєї техніки. І ось ми підійшли до одного з лайфхаків, про який багато хто забуває, але він реально змінює стан твого робочого місця, а саме пилососити під столом та за ним. Багато хто думає, та все одно пил накопичується, я його не бачу, тому навіщо заморочуватись? А ось і помилка. Пил там не просто накопичується, а навіть іноді осідає на дротах. І через пару тижнів ти вже дихаєш цим пилом. Я колись взяв пилосос і вирішив пройтися під столом та навколо всіх дротів. Враження – вау, ніби нове місце. Пилу майже немає і миттєве відчуття чистоти. Я тоді навіть зробив фотку до і після. Правда, не знаю, де вона в мене вже є. І чесно, різниця як між старим холодильником і новим. Лайфхак простий: береш маленький ручний пилосос або насадку для щілин. Пропилосось під та навколо столу та біля дротів. Якщо дроти сильно сплутані, легенько розплутай, щоб пилосос добрався до кожного сантиметру. Маленька порада від мене: не роби це раз в рік, роби хоча б раз на місяць, тоді пилу накопичується занадто менше, і тобі не доведеться проводити тридцять хвилин на боротьбу з хаосом. Особисто я навіть помітив, що коли під столом чисто, сам стіл стає відчутно охайнішим, а ти працюєш легше, навіть психологічно приємніше. Так що, друзі, пилососити за столом і трохи приділяти уваги до дротів – це не просто слова, це правильний дохід до чистоти, який реально покращує робочий простір і навіть настрій. І нарешті, останній лайфхак, який не зовсім про прибирання, але реально покращує атмосферу на робочому місці і робить його більш свіжим та приємним. Це жива рослина, вазон або якась квітка. Можливо, ти думаєш, та яка різниця, поставлю якусь пластмасову зелену штуку і все окей. Але ось в чому справа: штучна зелень не очищає повітря, не додає кисню і не створює відчуття свіжості. А справжня рослина робить це на всі сто відсотків. Особисто у мене стоїть один невеликий вазон прямо над П К. Звучить смішно, але цього достатньо, щоб повітря відчутно ставало свіжішим. Пил осідав менше, а взимку навіть настрій піднімався, коли дивишся на зелене листя замість сірих кабелів і пластикових коробок. Маленька історія. Якось я сидів і дивився TikTok, а там у людей робочі столи просто гора пластикової зелені. Я думаю, ну це ж жах. Вони витратили купу грошей на декоративні штучні рослини, а повітря і атмосфера Ну ніяк. І тоді я ще раз поглянув на свій маленький вазон і усвідомив: іноді достатньо однієї живої рослини, щоб змінилось усе. Ну що, в цілому у мене все. Можна було би ще називати купу всього. Але я вирішив вибрати самі головні лайфхаки, про які всі дуже часто забувають. Якщо вам сподобалось відео, не полініться поставити лайк, це реально допомагає каналу. І ще дуже цікаво буде почитати ваші історії про прибирання, що у вас за столом, які лайфхаки ви використовуєте, що працює, а що ні. Поділіться в коментарях. Ну а з вами був, як завжди, я Хаос. Дякую, що залишаєтесь до кінця, і до нових зустрічей.